Будемо виїжджати разом із дільничими офіцерами по містах, де ще проживають люди. З приходом перших холодів буде дуже непросто, тому будемо акцентувати увагу на евакуації, на її необхідності і що вона дійсно зберігає життя.
Спасибо большое.
Давай.
Как гахнет, так и на землю падали. Бабки да таблетки пили, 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 валерьянки да.
Ми отримали гуманітарний конвой від О О Н, Червоного Хреста та МОЗу. Цей гуманітарний конвой состояв з будівельних матеріалів, продуктових наборів та медикаментів. У нашій громаді велика проблема – це з будівельними матеріалами, з продуктами харчування, тому що бізнес ще не працює. Поліція супроводжує бригади Укрпошти, гуманітарні конвої. Вже працює група швидкого реагування, робота йде.
Консервы, масло, макароны.
Снаряд у- во дворі впав. От это стекла тут нема. Оце все знесло. І душ, і туалет, і тут повністю одні стінки стояли. Двері оце повиривало, там зовсім дверь в щепки. У туалеті навіть дверь вирвало.